В цьому відео зробимо вертикальне меню. При наведенні курсора мишки на меню, меню буде виїжджати. Буде з'являтися текст. Так це буде виглядати. Файли з цього відео можна завантажити на сайті Манівцем. Посилання на сайт є в описі під відео. Тут є сайт Український веб. І ось тут можна завантажити файли з цього відео. У мене на робочому столі є папочка з такими файликами. Тут є папочка Fonts з двома шрифтами, папочка I M G, тут є три світлини. Файлик index H T M L, відкриємо його в браузері, порожній файлик. Тепер ми його відкриємо в редакторі коду Visual Studio Code. Стандартна розмітка H T M L документа, тут підключені іконки, підключений файлик зі стилями і файлик style C S S. Тепер ми в тег body додамо div класом тло. Перейдемо до файлика зі стилями, підключимо два шрифта, вказуємо назву шрифта, вказуємо шлях до шрифта, вказуємо його жирність, тут вказуємо його стиль і вказуємо, щоб шрифт зразу застосовувався після завантаження. Далі ми через зірочку звернемось до всіх елементів на сторінці, дамо їм margin padding нуль, зовнішні внутрішні відступи, заберемо стандартні стилі в елементів списку, заберемо тегів A стандартні стилі, підключаємо шрифт Ubuntu і вказуємо його жирність. І тепер ми дамо стилі div з класом тло, дамо йому такий бекграунд. Якщо світлини будуть довго завантажуватись, то спочатку покажеться ось такий темний колір, потім завантажиться мініатюра, менша світлина, а тоді завантажиться головна світлина. Далі ми вказуємо, щоб світлина не повторялась, вирівнювалась по центру, зайняла весь простір div а. Ширину div у дамо сто відсотків, висоту сто V H на всю висоту вікна пристрою. Дамо йому Position Fixed. Прижмемо до верхнього лівого краю вікна браузера і дамо z-index мінус один, щоб світлина була позаду всіх елементів на сторінці. Подивимось тепер в браузері, оновляємо сторінку. І в нас світлина з'явилась на екрані. Тепер ми додамо нові H T M L теги. Це в нас буде тег nav, всередині буде тег article, всередині тега article буде span з тегом I M G, це у нас буде лого. Далі у нас є div, в div є заголовок H два з текстом і параграф з текстом.
Переходимо до стилю. Дамо тегу nav такі стилі. Бакграунд буде білим з прозорістю нуль один. Ширина триста пікселів, висота сто V H. Дамо розмитість десять пікселів. Дамо рамку border right з правої сторони один піксель, білу з прозорістю нуль два. Дамо Transition нуль чотири секунди, щоб при hover ефекті стилі плавно змінювались. І дамо Overflow Hidden, щоб елементи, які є всередині, не виходили за межі тега nav. Подивимось в браузері, оновляємо сторінку. І в нас з'явився тег nav на екрані, з'явилось лого і знизу текст. Далі ми дамо наступні стилі. Тут ми звертаємось до тега article, дамо йому padding top bottom тридцять пікселів, left right нуль. Далі звертаємось до спана всередині тега article, робимо його блочним, display block. Даємо margin auto, вирівнюємо по центру, ширина та висота в нього буде по сто сорок пікселів. Далі даємо рамку border solid два пікселя, таку сіру. Закруглимо кути border radius на п'ятдесят відсотків, даємо overflow hidden, transition нуль чотири секунди. І звертаємось до тега img всередині тега span. Робимо світлину блочною і ширину та висоту дамо по сто відсотків. Дивимось в браузері, оновляємо. І лого в нас стилізувалося. Далі ми дамо стилі div всередині тега article. Ширина в нього буде сто відсотків, padding top п'ятнадцять пікселів, текст всередині ми вирівняємо по центру. Далі звертаємось до заголовка ейч два всередині div. Колір тексту буде білий, розмір тексту тридцять пікселів, підключаємо шрифт, вказуємо жирність шрифта. Далі звертаємось до параграфа. Колір тексту буде таким сірим, розмір тексту шістнадцять пікселів і всі літери в тексті зробимо великими. Подивимось, оновляємо. І текст в нас стилізувався. Тепер ми додамо нові H T M L теги після тега article всередині тега nav. Це в нас буде тег ul. Всередині тега ul буде сім тегів li. В лішках у нас буде тег A. Всередині тега A буде два спана. В першому спані в нас буде іконка, і в другому спані буде текст. Подивимось в браузері, оновляємо. І в нас з'явився текст з іконками. І зараз ми будемо їх стилізувати.
Переходимо до файлика зі стилями. Дамо стилі тегам A. Зробимо їх флексовими, display flex, ширину тегам A дамо сто відсотків, висоту п'ятдесят пікселів, padding вісім двадцять пікселів, overflow hidden, transition нуль чотири секунди. Далі звертаємось до спанів всередині тега A, робимо їх теж флексовими. І іконки, і текст всередині спанів вирівнюємо по центру вертикально. Тепер ми до спана звернемось по індексу до першого спана. Спан з іконками. Іконкам дамо такий жовтий колір. Розмір іконок буде двадцять шість пікселів. Спану дамо ширину та висоту по п'ятдесят пікселів. І іконки всередині виставимо по центру горизонтально. Подивимось в браузері, оновляємо. І іконки в нас стилізувались. Тепер ми дамо стилі другому спану, звертаємось по індексу. Дамо колір тексту білий, розмір тексту двадцять пікселів, відстань між літерами дамо два пікселя, ширину дамо у функції calc сто відсотків мінус п'ятдесят пікселів. п'ятдесят пікселів це ми віднімаємо ширину першого спану, ось тут. І висоту дамо також п'ятдесят пікселів. Оновляємо браузер. І стилі в нас застосувалися. Тепер нам потрібно текст заховати. Ширину змінимо на нуль. І дамо opacity теж нуль, повну прозорість. І дамо hover ефект. При наведенні курсора мишки на тег nav будемо спану давати такі стилі. Transition нуль чотири секунди. Дамо затримку Transition нуль дві секунди. Ширину дамо таку, як була перша, змінили на нуль. І дамо opacity один. Подивимось в браузері, оновляємо. Текст у нас заховався. І при наведенні курсора мишки на тег nav текст у нас знову з'являється. Тепер дамо hover ефект першому спану з іконкою. Будемо змінювати колір іконок на жовтий, такий як тут, а тут ми змінимо на ось такий сірий. Оновляємо. І дамо Transition, скопіюємо ось тут першому спану. І при наведенні в нас змінюється колір іконок і з'являється текст.
Тепер перейдемо до тега A. Ширину змінимо на п'ятдесят пікселів і дамо hover ефект. При наведенні курсора мишки на тег nav і теги A будемо змінювати на сто відсотків ширину. І дамо background білий прозорий вибраному тегу A. Оновляємо. І в нас з'являється background при наведенні курсора мишки на тег A. Тепер перейдемо до div всередині тега article. Div з текстом, дамо opacity нуль, заховаємо текст. І дамо hover ефект, будемо текст показувати. Дивимось в браузері. Текст у нас заховався. І при наведенні текст у нас з'являється. Тепер переходимо до спана з лого, міняємо ширину і висоту на п'ятдесят пікселів і даємо hover ефект. Будемо змінювати на сто сорок. Дивимось. І в нас лого змінює свій розмір. І останнє, що ми зробимо, це тегу nav змінимо ширину на дев'яносто пікселів і дамо hover ефект. Будемо змінювати на триста. Дивимось в браузері, оновляємо. І в нас тег nav змінився ширину. І при наведенні в нас з'являється менюшка. Таке вийшло вертикальне меню.